Ми розпочнемо з приємних новин, тому що на Росії занили про те, що територію їхньої столиці знову атакували безпілотники. Ну, можна сказати, з хороших і не дуже новин, тому що безпілотник був один. Про це повідомив, повідомив мер Москви Сергій Собянін. І от він каже, що вночі двадцять восьмого липня безпілотник атакував Москву. Каже, що російські військові цей безпілотний літальний апарат все ж таки збили. Цитую його слова: вночі була здійснена спроба атаки ворожого безпілотника, який був збитий силами Міністерства оборони. Наразі не пишуть, чи це працювало П П О, чи його вдалося заглушити системами радіоелектронної боротьби, як це зазвичай росіяни повідомляють. Але, за словами мера Москви, руйнувань і постраждалих внаслідок атаки немає. Ну, це принаймні поки що. Але за більш детальною інформацією ми зараз стежимо. Як тільки з'являться оновлені дані, обов'язково вас про них поінформуємо. Як відомо, це не перша і не остання атака дронів на Москву, тому що, наприклад, всього чотири дні тому, двадцять четвертого липня, безпілотники невідомі атакували російську столицю, пошкодивши при цьому дві будівлі поруч з Міністерством оборони Росії. На верхніх поверхах там повибивало вікна. Тоді росіяни масово кричали про атаку безпілотників, які вдалося заглушити системами РЕБ. По них не стали стріляти і працювати системами протиповітряної оборони, щоб не пошкодити там будівлі, які стояли поруч із тим всім. Але, тим не менш, один з безпілотників пошкодив будівлю поруч з Міноборони, інший влучив у московський бізнес-центр. Загалом, як почали писати після тієї атаки різні українські видання, що ця атака на Москву була спецоперацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, але ми, звичайно ж, нічого про це не знаємо, стверджувати нічого не можемо і е, можемо дотримуватися позиції, яку, наприклад, зайняли у Міністерстві м, оборони в Пентагоні американському та й в Держдепі загалом. От там почали говорити після того, що те, що відбувається на Москві, тобто атака безпілотниками на Росію, причому не тільки на столицю, але на їхні інші міста, це наслідки війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Якщо говорити за прильоти і за бавовну загалом, то вибухало не лише на території Росії, але і на тимчасово окупованих територіях, тому що після ракетного удару вночі двадцять восьмого липня в захопленому росіянами місті Шахтарськ, це Донецька область, спалахнула нафтобаза. І от російські видання зараз масово публікують відео того, як воно все палає. За попередньою інформацією, внаслідок пожежі у Шахтарську ніхто не постраждав, крім нафтобази. І от, в принципі, ви зараз можете насолоджуватися кадрами про те, як вона е, горить. Інші деталі події наразі не повідомляються, але так чи інакше це хороша новина, тому що нафтобаза – це стратегічний, як би то не було, об'єкт, який працює на забезпечення ворожої армії. Відповідно, на дозаправку, на забезпечення їх ресурсами і знищення таких об'єктів – це так чи інакше плюс і полегшення роботи для наших збройних сил. Адже у такому випадку росіяни не зможуть поповнювати свої ресурси. Але якщо говорити знову ж таки за те, як минула ніч для наших регіонів, то росіяни вже традиційно обстрілюють територію нашої країни з усього, що є у них в наявності, з усього, до чого вони можуть дотягнутися. Так, упродовж двадцять сьомого липня, тобто завчора, окупанти здійснили дев'ятнадцять обстрілів Сумської області, де зафіксовано загалом вісімдесят сім вибухів. Обстріляно п'ятнадцять населених пунктів у дев'яти територіальних громадах. Знищив, крім того, окупант і ферму, в якій загинули п'ятдесят тварин. У Білопільській громаді зафіксовано мінометний обстріл, загалом три вибухи та обстріл зі ствольної артилерії – шість разів. Ворог знищив ферму, загинуло понад півсотні тварин і, крім того, пошкоджено трансформатор. У Краснопільській громаді обстрілів із самохідних артилерійських установок було тринадцять і з міномету чотирнадцять. В Юнаківській громаді був мінометний обстріл, там загалом було вісім вибухів, обстріл із артилерії чотири рази. І після обстрілу сталося загоряння пшеничного поля, пошкоджено приватний житловий будинок і поранено цивільну особу. По Есманській громаді працював міномет тричі, по Миропільській громаді також працював міномет, але вже вісім разів. У Новослобідській громаді був мінометний обстріл, сім вибухів, загалом пошкоджено лінію електропередач. У Великописарівській громаді зафіксовано мінометний обстріл п'ять разів росіяни били. У Хот-, у Хотінській громаді теж був мінометри, мінометний обстріл вісім разів, пошкоджено приватний житловий будинок і літня кухня. І у Зноб-Новгородській громаді працював міномет п'ять разів. Тобто можемо м, спостерігати, в принципі, за тим, як росіяни намагаються щодня атакувати територію нашої країни, бо ж коли йдеться про обстріли, то це не лише шахеди, йдеться не лише про ракети і різні дрони камікадзе. Росіяни регулярно проводять розвідку, в тому числі і на прикордонних українських територіях, для того, щоб завдавати ударів зі ствольної, реактивної артилерії, гатять з мінометів, інколи бувають і танкові обстріли. При цьому вони працюють не лише по позиціях наших Збройних сил України, але і по населених пунктах, таким чином знищуючи українську інфраструктуру, тероризуючи населення, вони докладають максимум зусиль для того, щоб завдати якомога більше шкоди і, відповідно, завдати максимум збитків та руйнувань. Якщо ж ми будемо говорити про те, що відбувається на фронтах, до прикладу, то, як кажуть зараз у Генштабі, за минулу добу між нашими захисниками і захисницями і російськими окупантами відбулося понад тридцять бойових зіткнень. Далі цитата. Протягом минулої доби ворог завдав три ракетних і двадцять дев'ять авіаційних ударів. Здійснив понад сімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі і поранені серед цивільного населення. Руйнувань і пошкоджень зазнала портова інфраструктура на півдні України та житлові будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по усій території України залишається дуже високою. Ну і загалом, як ви вже знаєте, за минулу добу понад тридцять бойових зіткнень відбулося на стабільних уже напрямках. Це Авдіївський, Мар'їнський, Бахмутський і так далі.
Їх є загалом п'ять. Якщо говорити за атаки росіян на південь нашої країни і за атаки на портову інфраструктуру, то відколи росіяни заявили про те, що вони виходять із зернової ініціативи, атаки якраз на українські порти на півдні нашої країни суттєво посилилися, тому що таким чином, як повідомляють західні аналітики, наприклад, з Інституту вивчення війни, росіяни намагаються продемонструвати світу, що без них зернова ініціатива не працюватиме. І саме обстрілами портової інфраструктури вони намагаються віднадити Захід і наших союзників допомагати Україні насамперед зброєю. Якщо ж говорити про те, де працювали наші захисники і захисниці, то авіація сил оборони за минулу добу завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника, а також один удар завдали по зенітно-ракетних комплексах і ще один по пункту управління ворога. Крім того, за минулу добу знищили вісім ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість» і п'ять розвідувальних оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії, на яких, до речі, припадає станом на сьогодні дев'яносто відсотків втрат російської армії як у живій силі, так і в техніці, вразили за добу минулу пункт управління, район зосередження особового складу, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, склад пальномастильних матеріалів та станцію радіоелектронної боротьби противника. І це прекрасні новини.